Прошлому році я полював на пернату дичину переважно порохом D20. Ну, все звичайний Нобель Спорт, всі його прекрасно знають, що це за порошок D20. На пернату дичину він піде. На зиму він, звісно, ні, на пушнину, на зайчика, на лиса. Тому я в зв'язку з цим спорядив ось 4 набої на пороху D20. Тут йде навіска 1,53 на 32 грами дробі. Комплектуючи я брав сама звичайнісінька гільза Нобель Спорт, капсулірована капсуль 686 середньої мощності красною глушкою. Ще раз повторюю, порох 1,53 на 32 грами дробі. Теж контейнер Сільвер, звичайний одеський, на 32 грами. Все, і все споряджав на станку МЕК 600 і докатка БН2 матриця. І хочу стріляти дані набої перед самим відкриттям сезону, подивитися, яка буде кучність, ще раз відстріляти його через всі набої будуть відстрілюватися ось через Прохрон, американський хронограф, ось такої штучки, який я придбав в прошлому році спеціально для вимірювання швидкості в зв'язку з тим, що зараз на даний час масово порохи ці міняють свої навіски, і колір, і плотність, не вспіваємо за цим слідкувати. Без даного девайса відслідкувати швидкість практично невозможно. То, що показують відеоролики, багато є зараз в Ютубі, показують відеоролики по відстрілу даних набоїв. Ну, товариші, запам'ятайте одне, що кожна рушниця, мисливська рушниця, буде давати різні тести відстрілу кожного набою. Тобто, якщо в одному даний відстріл пороху, там, наприклад, С7 показав там 400 метрів в секунду, кучність там 60% на 35 метрів, то з вашої рушниці може показати зовсім другу ситуацію. А чому? Тому що багато яких критеріїв впливають на дану постріл і кучність даної рушниці, на швидкість польоту кулі. А саме довжина стволу, свердловка ствола, дульне звуження, яке буде використовувати, і плюс комплектуючі, які будете використовувати при спорядженні даного набою. Ну, це більшість касається тих мисливців рядових, які самостійно споряджають набої. Ну, це вже лірика, далі не буде. Так, ще раз повторююсь, на D20 ми зрозуміли, я повторив відстріл. Так, тепер лінійка порохів Нобель Спорт С7. С7. Також хочу ось такий порошочок С7. Буду відстріляв, спорядив теж три набої. Також гільза Нобель Спорт, звичайно. Ну тут уже капсуль йде мощний, 688 зеленою глушкою. Чому зеленою глушкою? Так як по сайті Нобель Спорт заявлено для даних порохів, тут навіска йде 1,58, 1,58 на 32 грами дробу. Пеш контейнер Сільвер, так само одеський на 32 грами дробі. Ну, так само хочу поїхати по мишенях на 35 метрів, відстріляти через хронограф, подивитися швидкість даних цих патронів. Дріб всіх набоїв, ще раз повторюю, дріб номер 5.
Дріб номер 5, хорошого качества, 3,5% сурьми. Дріб я беру вже не перший рік, це з Дніпропетровщини, Сергій. Дуже якісна, хороша дріб, вже качество дуже суперове. Так, і що стосується також пороху С7L. Також даний порох я використовуватиму також гільза Нобель Спорт. Капсуль 688 мощний з зеленою глушкою. Дріб номер 5, ось може бачите, ось воно. Скрізь всі патрони споряджені на дробі номер 5. Дріб тут вже йде навіска у нас С7L 1,8 грами пороху на 36 грамів дробі. Пеш-контейнер Сільвер одеський на 32 грами також. Ще раз перепрошую, друзі, вибачаюся, я сказав вам, що в D20 я використовував пеш-контейнер Silver на 32, вибачаюсь, тут пеш-контейнер Чедіт на 32 грами. На Нобель Спорт D20 Чедіт. І один набій, ось я спорядив, гільза, це я гільзи купляв у Олександра Кульбіцького, дані гільзи. Я їх використовую виключно, тому що гільза дуже хорошої якості, я її використовую практично в зимову пору року. На качку без різниці, які там в мене є штук, та штук до 1000 даних гільз. Дану гільзу можна спорядити до 5 разів, а то і більше, смотря від якої якості. Тут пластмас качественний, плотний, ну це не в тому, я ж не говорю. Так що оце по гільзу, по вистрілу даних набоїв, отаким чином, що я планую в ближайші вихідні провести даний вистріл. Даний вистріл я також зніму на відео, покажу вам швидкість, зразу ж буде відеофіксація швидкості, кучність набою, по мишенях, яка буде. Ну, а там побачимо тоді. Все, до наступних зустрічей, друзі. Зустрінемося вже в тірі під час відстрілу тестового даних патронів набоїв. Да, ще раз повторюю, що дані пороха С7 і С7L я буду виключно використовувати в зимову пору року, тобто на пушного звіря. Лисичка, заєць, ну, на копито. Так що це таке коротеньке відео, друзі, що я хотів вам розказати. Ну що, все, всім, хто готується до відкриття полювання, влучних пострілів, хороших трофеїв, не пуха, не пера, як говориться, друзі. До зустрічі на каналі. Всім пока.